Вітаю, шановні користувачі! Зараз я покажу, як правильно підключати нашого Telegram-бота до системи J C R M. Спершу шукаю вкладку «Інтеграції» та натискаю на Telegram-сповіщення. Трохи нижче видно невелику інструкцію для ознайомлення та самого Telegram-бота. Внизу кількість телефонних номерів, які можна додавати без обмежень. А щоб додати номер, варто вписати його в поле вгорі. Натискаю «Додати», та він вже з'явився внизу списку. Але поки не підтверджений, тому далі переходжу в Telegram-бота по посиланню в інструкції. Натиснувши кнопку, варто зареєструватися, ввівши свій номер телефону. Перезавантажую сторінку на випадок, якщо змін не відбулося. Готово, тепер номер підтверджено. Наступний крок підключення буде автоматизація. Знаходимо її в системі, додаємо нову автоматизацію, вибираю канал, з якого мені будуть приходити повідомлення в Telegram-бот, щоб спрацьовувало при всіх повідомленнях, і дія відправити повідомлення в Telegram. Нижче вибираю потрібний номер телефону, також ставлю працювати цілодобово, щоб повідомлення завжди приходили, та зберігаю. Для тесту напишу як клієнт. Варто зачекати пару секунд. В системі повідомлення приходять швидше, ніж в Telegram, але всього різниця в одну-дві секунди. Розглянувши детально на Telegram повідомлення, внизу можна перейти по посиланню, що одразу відкриє вам нашу систему. Все готово. Тепер ваш аккаунт підключений до J C R M бота, який швидко буде надсилати повідомлення від клієнтів в Telegram. Бажаю гарного дня, до нових зустрічей!